12 фотодоказів, коли тварини поводилися так само, як і ми. Собаки, які купують їжу, і ведмеді, що споглядають красу природи. Іноді тварини поводяться так само, як і люди. У нашому дитинстві, як і у сучасних дітей, улюбленими героями виступали антропоморфні істоти. Це щенята, чиї батьки-собаки ходили на людську роботу, кошенята, які вміють керувати автомобілями, або леви, які вміють розмовляти. Насправді, наділення людськими якостями інших істот було й в давнину. Так боги стародавнього Єгипту антропоморфні. Та й брати наші менші часом самі підкреслюють нашу близькість. Часто у вихованців ми спостерігаємо почуття, схожі на людські. Вони так само сумують, радіють або нервують. Дикі тварини теж не виняток. Наприклад, річкові видри катаються взимку на череві з гірок. Дуже людська розвага, правда? Таких прикладів безліч, і всі вони ще раз показують, чому тварини наші брати менші. Це справжнє кохання. У ворони зліва зломано дзьоба. Вона пошкодила його 8 років тому і з того часу не може сама їсти. Її партнер ось уже багато років годує її. Пінгвіни у зоопарку Мельбурну спостерігають за нічним небом. Туга за сестрою. Цей котик щодня сидить поруч із портретом своєї сестри по півгодини і шалено за нею нудьгує. Вівця дякує собаці, яка врятувала її стадо від вовка. Пес і врятоване оленя. Собака ніяк не повертався на заклик господаря, але коли він знайшов свого вихованця, то зрозумів чому. Допомога від брата меншого. Біолог шукав змій для досліджень у ставку, а орангутан вирішив, що людині потрібна допомога. Ведмедик точно знає, де можна прийняти ванну. Видра старець. Ведмідь, що споглядає красу навколо. Є безліч свідчень того, як клишоногі просто сиділи і спостерігали за тим, що відбувається навколо, за небом, лісом та природою. Ймовірно, вони отримують естетичне задоволення від споглядання навколишнього світу.
Слоненя смокче свій хобот. Так само поводяться маленькі дітки, які смокчуть палець. Пес та листя замість грошей. Цей пес спробував купити собі їжу та розрахуватися листям. Він довго спостерігав за студентами, котрі беруть собі тут обіди. Дружба вовчиці та ведмедя. Кілька років тому фотограф зустрів цю незвичну пару – вовчицю та самця бурого ведмедя. Це дуже незвичне явище побачити, як ведмідь і вовк ось так уживаються. Цю рідкісну парочку вдалося сфотографувати фінському фотографу Ласі Раутіайнену. Він робив знімки сірої вовчиці та бурого ведмедя протягом 10 днів. У Європі ніхто ніколи не спостерігав ведмедів та вовків, які проживають так близько і стали друзями. Можна навіть побачити, як друзі діляться їжею. Ніхто не може точно знати, чому чи як молодий вовк та ведмідь потоваришували. На думку фотографа, на момент зустрічі ведмідь та вовчиця були ще дуже молоді, не впевнені в собі і не знали, як вижити поодинці. Коли він зустрів незвичних друзів, відразу зрозумів, що це буде ідеальна історія. У висновку своєї фотоісторії Ласі сказав: «Мені здається, що разом вони почуваються в безпеці». Друзі, чи відомі вам випадки, коли тварини поводилися як люди? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.